Є такий персонаж Костянтин Іващенко, це самопроголошений мер Маріуполя, і цю е, морду, скажу так, мають знати всім, тому що, за даними Маріупольської міської ради, він сам розстрілював цивільних і коригував вогонь Російської Федерації. Справді, це такий дуже карикатурний і кальковий персонаж. Знаєш, якщо взяти такі, знаєш, бувають обриси людини, і треба в неї втиснутись, пройти.
Угу.
Оце така чітка форма і типовий такий колаборант, тому що минуле для в нього дуже типове для таких от сепарні, служив в Росії. Ну, зрозуміло, що якщо був в армії в Росії, то певні зв'язки можуть у нього залишатися і дотепер. Там працював на підприємстві «Азовмаш» у Маріуполі, а поки він там був, звісно, завод занепав, втратив ринки збуту, майно розпродали, все дуже типова історія. Це, до речі, зараз показують їхні, його дружків, які теж цим займалися.
Слухай, а, а пика, а пика така просто гидотна, реально.
Ну, ти знаєш, він, знаєш, як кажуть у нас, у нас, у нас на Галичині чи на Поділлі, подався.
У нас.
Подався чоловік дуже сильно, тому що розуміє, що його чекає, а чекає його або феєрверк в машині, де від нього нічого не залишиться, або тюрма до кінця років своїх. А раніше вважалося, що підприємство де-факто, там, де він працював, належало депутату з оточення Віктора Януковича Юрію Іванющенку. Ну, далі типова кар'єра, вступ до партії регіонів, пізніше до О П З Ж Медведчука Бойка. Період шостого-дванадцятих років Іващенко був помічником одного з депутатів від партії регіонів. Ну, такі сходинки кар'єрного росту по російських партіях в нього добре відчуваються. Пізніше, вже коли е, почала в Бозі партія регіонів, але виросла з могилки квітка у вигляді О П З Ж, він став місцевим депутатом, але тут є дуже цікавий момент насправді, тому що це чудо, воно змилося з Маріуполя насправді двадцять четвертого лютого, тоді, коли відбувся, відбулася велика війна, принаймні свідчать дані міської ради Маріуполя, тобто, ну, люди ж бачать, що відбувається.
Угу. Ага. Угу.
І воно потім сплело, повернулося на, на цю територію вже окуповану.
Тобто він, по суті, теж так чекав, чи прийдуть освободителі, чи ні, і щоб під шумок, та, щоб на правильний стілець сісти.
Вичекав. Ну і розумієш, відсидів він в Запоріжжі певний такий період, декілька днів, потім повернувся десь приблизно за місяць. І, одним словом, в міській раді Маріуполя кажуть, що ОПЗЖисти, вони не просто о, якби підтримували окупанти, окупантів, вони виступали ворожими інформаторами і фактично вони коригували вогонь по місту. Тобто вони відповідальні за ті вбивства і те руйнування, яке було в місті. Саме ОПЗЖисти допомагали паралізувати місто і створити всередині нього таку гуманітарну катастрофу. Але верзе на камери пропагандистські цей персонаж зовсім інший.
Люди э, стараются даже в таких условиях э, сохранять оптимизм, э, сохранять улыбку на лицах, э, пытаться сделать свою жизнь э, как-то разнообразить.
Вы знаете, какие-то даже группы людей объединяются, более теплые отношения установились за это время во дворах, отмечают совместный день рождения, как давно забытые наши советские времена, собираются подъездами, домами. Я один из немногих депутатов городского совета, который с первого дня и по сегодняшний день нахожусь в городе. Я просто считал своим долгом обратиться к гуманитарным миссиям Донецкой Народной Республики.
Сепар, коригувальник, підозрюваний у вбивствах і просто банальне брехло.
Е, е, Він там казав про те, що так е, хорошо стало, зажили наконец-то, собираемся подъездами, домами, в дворах отмечаем день рождения.
Так, звісно, що під'їздом ідемо, нема де жити людям.
Отож, я теж хотіла сказати, так в людей, в принципі, квартир нема, а в тих, в кого якісь квартири, залишки цих квартир вціліли, так води, електрики, газу нема, там черпають воду з калюж. Тобто, чи, де вам ще збиратися?